Якщо ви шукаєте, як заробити в інтернеті, то вам не обов'язково довго щось думати та вигадувати, адже завжди є перевірені та надійні способи, наприклад, як інстаграм-магазин. Всім привіт! Ви на каналі Йоу business, мене звати Настя. У цьому відео я хочу розповісти детальніше про свій маленький інстаграм-магазин. Тому, якщо вам цікаво подивитися, як все це працює зсередини, то це відео для вас. Так, у мене вже було відео про мій інстаграм-магазин, але там я розповідала про його створення більш у загальному та не зачіпала подробиць. А сьогодні я хочу показати усе більш детально, як я його веду, закуповую товар, пакую, відправляю та скільки ж грошей мені все це приносить навіть у такий складний час. Для тих, хто ще не бачив мій магазин, то ось він. У ньому я продаю різну дешеву біжутерію з AliExpress за сто-двісті гривень по типу колечок, підвісок та браслетів. І загалом мої клієнти – це підлітки. Створила я його вже більше року тому. І для старту витратила лише двісті гривень на закупку товару на AliExpress і триста гривень на першу рекламу. Насправді, на початку я замовила біжутерії більше ніж на двісті гривень, але це все завдяки бонусам AliExpress для нових користувачів, яким він дає по п'ять доларів на перше замовлення. Та я просто замовила багато біжутерії з акаунтів знайомих і отримала цілу купу товару майже безкоштовно. Та якщо у вас ще немає акаунту на AliExpress, то можете зареєструватись за посиланням в описі та також отримати п'ять доларів на перше замовлення. На початку біжутерію на AliExpress я обирала на власний смак та сильно не звертала увагу на те, що продають конкуренти. Просто вводила біжутерія, дивилася, що пропонував AliExpress, та купувала те, що подобалося самій. Наприклад, ось такі колечка за двадцять гривень. Та з часом я вже сама бачила, що в мене купують частіше, та почала робити закупки вже більш націлено. І можу сказати, що зазвичай те, що подобалось мені, не заходило моїй аудиторії. Тому тут треба поекспериментувати. Після того, як товар поступово приходив, я почала оформлювати свій магазин. Тут є два варіанти. Ви можете використовувати стандартні фото з AliExpress або робити свої. Так як я створювала цей магазин більш для душі, ніж для заробітку, то мені хотілося, щоб все було красиво і оригінально. Тому я відразу намагалась фотографувати все сама. На початку це виходило не дуже, через те, що в мене не було гарного місця, де знімати, та виходили такі фото. Але мені все одно здається, це краще, ніж стандартні фото з AliExpress, які використовує кожний другий магазин. Але зараз я вже частіше додаю і стандартні фото з AliExpress, якщо вони мені подобаються, а сфотографувати в мене гарно не виходить або немає часу. Так, я зробила десь п'ять публікацій, та мій магазин був готовий. На початку я не робила якесь оригінальне пакування для своєї біжутерії та відправляла усе так, як воно мені приходило з AliExpress у пом'ятих пакетиках та з китайськими штрих-кодами. Але нещодавно я все ж таки вирішила зробити щось більш симпатичне та замовила такі матові пакетики та наліпки. Покращуються продажі чи ні, я, чесно кажучи, не помітила. Але я все ж таки хочу, щоб мій магазин мав приємний вигляд. Пакетики коштували мені сорок копійок за кожен, а одна така наліпка п'ятдесят копійок. Також я купила на новій пошті пупирчаті пакетики за три гривні, аби не витрачати багато часу на пошті. Підписників для більш привабливого вигляду на початку я зовсім не накручувала, а відразу перейшла до запуску реклами. Як я вже казала, у минулому відео запускала рекламу відразу в Інстаграм. Просто брала пост, який мені подобався найбільше, та ставила на нього рекламу. На початку я витрачала на рекламу по триста гривень, а зараз, коли в мене вже є багато товару, ставлю по шістсот. Та з часом я знайшла товар, який сподобався моїй аудиторії найбільше. Це були ось такі кільця. І потім дуже довгий час ставила рекламу лише на них. Так, не усі рази, коли я ставила рекламу, вона мені приносила гарні продажі, але це скоріш виключення, до якого потрібно бути готовим. А зазвичай з одного запуску реклами я отримую десь двадцять замовлень. Продавати свій товар я намагаюсь по повній передоплаті або наложеним платежем з мінімальною передоплатою, яка просто покриває ціну закупки товару.
І якщо людина не приходить на пошту, я просто відмовляюсь від посилки, щоб не оплачувати доставку в дві сторони. Ціну на товар тут можна ставити в два-три рази дорожче. І для прикладу давайте покажу вам три мої останні публікації. Ось цей набір, який я продаю за сто сорок п'ять гривень, на AliExpress коштує п'ятдесят п'ять гривень. Таке колечко за дев'яносто п'ять на AliExpress коштує сорок гривень. А ті кільця, що у мене коштують сто вісімдесят п'ять гривень, я закуповую за п'ятдесят п'ять гривень. Також у мене був період, коли я знайшла дроп постачальника з такою біжутерією та іноді додавала його товари. Але так я робила не часто, тому що мене й свого товару вистачало. Та найбільше мені не подобалось те, що в мене часто була проблема. Коли людина замовляла мій товар і товар дропа, то їй доводилося платити за дві доставки окремо. І звісно, дев'яносто відсотків людей відмовлялися від такого щастя. А тепер давайте для наглядності я покажу вам, як виглядає повністю процес продажу в моєму магазині. Перше – це спілкування з клієнтом. Зазвичай воно не дуже довге, та зараз ви можете побачити приклади таких спілкувань. Далі я йду пакувати замовлення, шукаю потрібний мені товар, перекладаю його у свій пакетик, наліплю наліпку та кладу в пупирчатий пакетик. Потім потрібно створити накладну у додатку нової пошти, аби не витрачати багато часу на пошті. Тому коли я приходжу на пошту, мені не потрібно чекати в чергах, а я просто підходжу до самокасу, роздруковую штрих-коди та залишаю посилку у кошику. Все ось так просто виглядає процес роботи у моєму інстаграм-магазині. Та це не займає у мене багато часу, і я б сказала, що для мене це як хобі, яке приносить мені задоволення, аніж як робота. Але це хобі все ж таки приносить мені не тільки задоволення, але ще й трошки грошей. Тому тепер переходимо до найцікавішого, скільки ж можна заробити з таким невеличким магазином. Якщо вірити статистиці та моїй карті, то за останній місяць у мене було сто сімдесят замовлень, та чистими я заробила дванадцять тисяч гривень. Поки що для мене це рекордний місяць, а зазвичай я отримую десь шість-вісім тисяч. Як бачите, такий магазин працює навіть під час війни, і люди купують такий, м'яко кажучи, не найнеобхідніший товар у наш час. Але у цьому і плюс такого товару, що він завжди актуальний, та його продажі майже не змінюються в залежності від пори року або хайпу. Тому, якщо ви думаєте, що зараз не найкращий час для створення свого маленького бізнесу в інтернеті, то не думайте так. І якщо робити це якісно, то у вас обов'язково все вийде. І як бачите, то навіть я змогла запустити такий магазин, взагалі без якихось знань та початкового бюджету. Тому сподіваюся, що це відео було корисним для вас. А якщо